Так, ну всім знову добрий вечір уже. Зараз ми готуємо з донькою вечерю та вчимо уроки прямо на кухні. Сьогодні буду готувати звичайні котлети та салат, які можна буде заправляти і майонезом, і соняшниковою олією. Це Ульяна тут мені математику розказує. Це я сьогодні купила ось такі дві тарілочки для оселедця, бо вічно ту рибу нікуди класти. Так, такі покупки зробила. Ну що, зараз я не буду робити салат, я буду починати з котлет, тому що ось у мене є фарш, яйце, молоці замочений м'якіш батона. Ось це я теж сюди додаю. Одну цибулину, два часники. Я їх буду, зубчика часника, буду зараз натирати сюди і все змішати, посолити, поперчити та й піджарити. Так, ось я натерла. Це все на терці. І треба все змішати. Та посолити, та посолити. Все гарно змішали і зараз буду починати робити котлети. Котлети смажаться, картопля вариться. Так, котлети жаримо, уроки вчимо. А що 30, якщо 130?
Ой.
Так, тепер буду приступати до салату свіжого з пекінської капусти. Ой, я сьогодні таку гігантелу купила. О, яку, але це не...
Як моя голова.
Да. Але її вистачить не на один раз, тому будемо цей салат неділю, тиждень їсти, мабуть.
Мама.
Так, і ось черга простого, але смачного свіжого салату. Кубиками все нарізаю я, відправляю все. Трошки є цибульки в мене. Багато не треба. Відправляємо сюди. Далі відкриваю. Так, ну небагато, бачите? Верх я зняла тільки і все. Так. Тепер залишилось Відрізати від лимона трошки. Відрізаю, так. І лимонним соком посипаю, солимо. Так, і олією заправляємо. Все ретельно перемішуємо. Так, ось салат найпростіший, але він дуже смачний, свіжий. Ну, взимку це взагалі дуже класний салат. Ми його всі полюбляємо. Залишився ще в нас ось лимон. І Ульяна любить робити домашній лимонад з лимону та мінеральної водички. Зараз вона це зробить.
Угу, так.
Що там треба?
Лимон, мінеральна вода та цукор.
Ти отак різати? І отак, так?
Да. Не сильно тоненько мне надо. О, да.
Отак. І ще треба отак?
Не надо. Не надо так.
Ні?
Нет.
Так, добре. І другу половинку треба?
Не, а что оставь? Чем мы будем отак выжимать?
Угу. Так, добре, що там далі?
Все. Все.
Бери цукор.
Спочатку нам треба взяти цукор. Десь таку столову ложку з гірки. Якщо ви сладкоїжки, як я, то буде нормально. Так, далі беремо.
Це не мало, воно кисле буде, ні?
Ні.
Угу.
Ну, якщо буде кисле, то далі потрібно нам взяти мінеральну воду. Якщо буде кисле, то ще добавлю.
Так.
Наливай, мама. Така реакція мінералки з цукром, це вона завжди булькає.
Угу.
Це буде.
Так, тепер.
Тепер беремо лимона, отак в руку, і вижимаємо.
Угу.
Тепер беремо ложку і все це розмішуємо.
Ну все, всім до нових зустрічей. Це був наш такий невеличкий, коротенький домашній влог. Тому всім до побачення. Зустрінемось в наступному відео. Всім гарного і тихої ночі. Іди пластиліном, тут не треба, коли у уші треба сідати.